Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, взяв в теплицю ось такий стелаж Рек по висоті 1,5 метра, по ширині 75 см і глибина полиць 30 см. У мене фіолетовий колір, ось такі от стійки, бачите. До речі, товщина рами стелажу 0,5 мм. Максимальне навантаження на кожну полицю 35 кг. В комплекті ось так 4 полиці йде. Матеріал полиць – це метал і покриття стелажу порошкова фарба. Стійкі вони до корозії, не бояться і тому підходять до приміщень із підвищеною вологістю. Бачите, є кутники, болти, гайки, тобто збирається доволі таки просто і доволі таки швидко. Ось так він виглядає у зібраному вигляді. Купував я його в теплицю, далі ви побачите, як ми його встановили, для того, щоб дорощувати на ньому розсаду. Можливо, придбаю такий ще один на інший бік теплиці. В цілому дуже задоволений, купували ми його в Епіцентрі. До речі, на сайті виробника наразі акція і можна купити ще дешевше, там, здається, на 180 гривень, якщо не помиляюсь. Ось так цей стелаж виглядає в теплиці. В принципі, стелажами я постійно користуюся і без них мені важкувато. Подивіться, повторюсь, висота 1,5. Можна було навіть брати ще трішки більший, трішки вищий, скажімо так, але і цього вистачить. Все, для розсади те, що потрібно. З лівого боку також, можливо, придбаю такий стелаж, і, в принципі, все буде добре укомплектоване. Мені він дуже сподобався. Навантаження на кожну полицю 35 кг. Я думаю, що ваша розсада не буде стільки важити. Ось такі заглушки ставляться зверху. Ось таке покриття, порошкова фарба. Ось так в цілому виглядає цей стелаж. До речі, такий стелаж можна встановити і в квартирі для вирощування розсади. На нього під кожну полицю поставити досвідчування ліхтарі, і буде супер ідеальний варіант вирощування розсади в домашніх умовах. Беріть до уваги. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.